Коли в тебе замовляють светр як у Рона, грифіндорський шарф, і в тебе залишаються нитки з цього грифіндорського шарфу, то чому б не зробити в подарунок грифіндорську пляшку для води? А тож, поттеромани, ви на правильному каналі. А якщо ви не поттероман, все одно не перемикайтесь, в'яжіть разом з нами, можна зробити однотонну, різнобарвну, додати ті кольори, які ви хочете, але все ж, поттеромани, ця пляшка спеціально для вас. Якщо ви не грифіндорець, дуже легко замінити на слизеринський, рейвенкловський чи гафелпафські кольори. Словом, долучайтесь, робіть щось смачненьке собі випити, не забувайте пити достатньо води, і саме для того ми робимо цю пляшечку для води, щоб брати з собою і пити завжди. Приєднуйтесь. А що для цього потрібно? Дивіться далі. Для цього нам треба ще взяти гачок номер чотири, і ми робимо наше давно відоме магічне кільце Magic Ring. Якщо ви забули, як його робити, в нас є на каналі ціла підбірка з елементів для початківців. Зробили, і тепер робимо дві повітряні петлі і в коло робимо дванадцять стовпчиків з накидом. одинадцять і дванадцять. Зробили, затягнули, зробили над дванадцятим нашим, над першим точніше, з'єднувальну петлю, перше коло готове, пам-пам-пам. Далі що ми робимо? Робимо вдвічі більше, а отже двадцять чотири. Поїхали. один, два, три стовпчики. В цю же петлю ми робимо ще один стовпчик з накидом, а далі в кожну петлю робимо по два стовпчики з накидом. Тут головне все уважно робити, не пропускати. От зробила один і в цю ж петлю другий. Так у нас має бути двадцять чотири стовпчики з накидом.
Коли в нас є двадцять чотири стовпчики, ми знову з'єднуємо ось цю нашу косичку. Робимо три підйомні. А далі ми робимо сюди ж стовпчик з накидом, потім в наступну в'яжемо один стовпчик з накидом, в другу петлю два стовпчики з накидом. Тобто через одну петлю у нас іде прибавка. Зробили два, в наступну петлю один стовпчик з накидом. Наступний два стовпчики з накидом. Один, два. І так повторюємо до кінця. В нас має бути тридцять шість стовпчиків з накидом. Отже, в нас є тридцять шість стовпчиків з накидом. В моєму випадку для моєї пляшки цього достатньо для дна. Такого розміру це буде для пляшок півлітрових. Якщо вам треба більше, для вина, наприклад, то ви маєте в'язати ще один рядочок, четвертий, і збільшення через дві петлі. Тобто, щоб в нас в наступному колі було сорок вісім стовпчиків з накидом. Звичайне коло ми робимо. В моєму ж випадку без збільшень я хочу, щоб в нас, щоб в мене був такий ніби рубчик, щоб воно гарненько собі відділялось. Це от затягуємо, бачите, дірочки не буде. Тому робимо наступним чином. Знов ось це наші три повітряні, це наш один стовпчик, і в наступний. Тепер ми в'яжемо в кожен, але тільки за задню стінку. Отак пров'язуємо рядочок.
По суті, в нас буде тридцять п'ять стовпчиків, тому що ось це, ось ця косичка – це наш тридцять шостий стовпчик. Побачимось ось тут. Отож, таким чином ми пров'язали три рядочки, тридцять шість стовпчиків з накидом, і прийшов час міняти знов колір. Що ми робимо? Заводимо гачок під нашу косичку, нашу нову ниточку захоплюємо і проводимо через цю петлю, підтягуємо жовтеньку ниточку, довгу залишаємо, залишаємо, а коротку ми будемо вв'язувати сюди, щоб потім нам було менше ховати кінців. Отож, ми робимо три повітряні петлі і в'яжемо стовпчик з накидом, захоплюємо цю ниточку і знов стовпчик з накидом. Не забуваємо про наш короткий кінець, який треба заховати. І далі ми просто продовжуємо. А, ще один раз можна заховати. І далі ми продовжуємо в'язати так само стовпчиками з накидом, захоплюючи обидві стінки до кінця ряду. Ми завершили наш один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сьомий ряд, восьмий ряд ми робимо ось так. Три повітряні, накид і пропускаємо ось цей стовпчик з накидом, робимо в наступний. Одна повітряна, накид, пропускаємо в наступний. Тобто ми в'яжемо стовпчики з накидом через одну петлю. І між цими стовпчиками робимо одну повітряну петлю. Таким чином ми зв'яжемо наш холдер і швидше, і витративши менше ниток. У нас залишок, щоб нам цього вистачило.
то треба постаратись. Я сподіваюся, зрозуміло, правда? Тобто зробили стовпчик, зробили одразу повітряну, пропустили попередній стовпчик з накидом, з нижнього ряду, тобто повітряна, один стовпчик з накидом, повітряна, пропустили стовпчик з нижнього ряду і зробили стовпчик в наступний. І так пров'язуємо цілий ряд. Взагалі так ми і будемо тепер в'язати весь наш холдер. Саме такі сіточки мені подобаються більше. Можна різними-різними візерунками робити, але це просто топ. І от ми вже завершуємо наш восьмий ряд, робимо ще одну повітряну. І отут з'єднуємо. І далі беремо жовту ниточку, робимо три повітряні петлі в наступний. І над стовпчиком з накидом ми в'яжемо повітряна, стовпчик з накидом, повітряна, стовпчик з накидом. Отак. І продовжуємо до кінця ряду. Щось ось таке у вас має виходити. Дивіться, якщо у вас достатньо ниток і вам подобається більше такого формату, ви можете продовжувати все в'язати одними стовпчиками з накидом. Немає тут ніякої біди. Я в цілях економії нитки і просто, що мені подобається ось ця сітка, я в'яжу такими сітками. Тобто, що ми робимо? Ми далі в'яжемо однаково, не збільшуємо, не зменшуємо. Отут от в нас, ну, трошки видно оці ниточки. Можна заморочитись і кожен раз відрізати, ховати. Я цього не люблю, як ви знаєте. Тому я продовжую в'язати ось так. І ще важливий нюанс. Коли ви приміряєте, сильно натягуйте, тому що ваша пляшка з водою важитиме більше і, відповідно, оце ще все розтягнеться. І тут просто буде натягнути більше. Тобто, отак, без пляшки, вам може здатись, що вона там, ну от нижче. В мене вона ж закривала отак от. Ось цю е, гумову штуку вона закривала, а отак може здатися, що не закриває. Тому, коли ви приміряєте, от давайте я вам покажу.
Може здаватися, що воно не налазить дуже туго, але повірте мені, в мене не один такий холдер, і я подарувала не один такий холдер. Марічка, привіт! А, тому під вагою, бачите, воно натягується навіть вище, навіть закриває мені. Але рівномірно це все підтягуйте, щоб подивитися вашу висоту. Ось воно як буде. Тому далі ми продовжуємо в'язати оцими стовпчиками з накидом і одна повітряна петля, а, аж до бажаної довжини. Повертаюсь до вас, зв'язавши ось стільки. Я вирішила, що наступний ряд я буду робити стовпчиками повністю, без повітряних, тому вирішила доєднатись до вас і показати, як я це роблю. Ми не шукаємо нашу косичку, щоб не робити це дирявим, а заходимо от в цю дірочку і робимо стовпчик з накидом. І знов над нашим стовпчиком робимо стовпчик з накидом. І в наступну, в наступний отвір, в наступну дірочку, як забажаєте, ми робимо стовпчик з накидом. Таким чином, під вагою нашої пляшки, кружки, чи що ви там поставите, вони не будуть ось ці дирочки робитися більшими, тому що ну, от під вагою воно буде красиво все затягнуто. І виглядає це красивенько. Тобто, таким чином ми пров'язуємо весь ряд до кінця і вже зустрінемось на примірці, бо я буду вирішувати долю цього холдера, чи продовжувати, чи залишити це холдером для кружки так само. Це може бути холдер і для пляшки, і для кружки. Звісно, ми примірюємо спершу на пляшку і будемо вирішувати, тому що якщо робити ще наступні оці смужечки, хм, я от хочу закінчити теж оцими, ем, щоб було два ряди бордових. І якщо я зараз зроблю ще жовтий, а потім два бордових, мені здається, що це буде занадто високо. Тому побачимось на примірці. Ну, гаразд, вмовили мене. Дов'яжу ще рядочок жовтого і два бордового, і так, що аж дійде до пляшки. А раптом я захочу якусь вищу пляшку туди поставити. Хоча ні. Що поставити? Це не мені. <laughs> Ну, добре, добре. Колись я собі зв'яжу теж. I'm definitely Gryffindor. Not Slytherin, not Slytherin. Окей, окей, doesn't matter. Словом, ми продовжуємо, як і робили Наступний рядочок жовтий, а отже, я тут неправильно ниточку вже витягнула. Ну, я витягувала, бо я не знала, чи я буду закінчувати, чи ні. Точніше, як саме я буду закінчувати, бо закінчувати, звісно, буду. Сюди можна отак сюди ниточку поставити і витягуємо жовтеньку, витягуємо жовтеньку. Робимо. Спочатку розплутуємо ниточки, звісно. Робимо один, два, три повітряних, стовпчик з накидом в кожну попередню петлю. Ну, ви вже знаєте. Якщо ні, перемотайте на попередній шматочок, як ми починали, ось там от спочатку. А потім ще ховати всі ці ниточки. Словом, так дов'язуємо до кінця ряду і міняємо знов ниточку на бордову, в'яжемо фінальні два ряди, або ж якщо ви в'яжете одним кольором, ви нічого не міняєте і ви щасливі люди, або ж якщо вам потрібно на більшу пляшку, то, звісно, ви в'яжете більше рядів тієї висоти, якої потрібно саме для вашої пляшки. Ну, ви ж в мене розумнички, все, і все самі знаєте і розумієте, тому побачимось вже, коли я дов'яжу свої два бордових рядочки. Звісно, ніхто вам не забороняє повторювати все ідентично до моєї пляшечки, о, до якої моєї пляшечки, до мого холдеру. В'язати рівно стільки петель, скільки я показую, і рівно стільки рядочків, скільки в'яжу я. Тут їх супер легко порахувати, тому що що? Бо це все смугасте і легко дізнатися, скільки тут рядочків. Або ставте маркери, або вмикайте лічильник рядів, або пальчиками просто перерахуйте. Як захочете, або можете навіть не рахувати кількість рядів, а в'язати просто по висоті. Мені здається, я вже забагато щось тут говорю, тому до зустрічі. Не буду перевантажувати ваші вуха. Па-па. Пу-пу. Закінчили. Тепер, тепер, тепер ми робимо наступне. Ми робимо ручку. Робимо чотири, ой, чотири, три повітряні петлі. В наступний стовпчик робимо стовпчик. Ще один.
І ще один. У мене буде на чотири стовпчики з накидом. Знов робимо повітряну. Один, два, три. Перевернули нашу роботу. Це в нас є оцей перший стовпчик, тому ми в другий стовпчик робимо стовпчик з накидом, знову стовпчик з накидом. І в останній, в останню косичку ще один стовпчик з накидом. Знову три повітряні. Перевертаємо. В наступну. Один, два, три і чотири. Отака от буде ручка. Скільки вистачить мені нитки. Ха-ха. Можливо, доведеться брати новий моток. Або зробити жовту ручку. Ну, я не хочу жовту ручку, я хочу бордову. Тому так, продовжуємо. Я не знаю, скільки це буде рядів. На ручці я точно їх не рахую, а просто дивлюся вже по тому, якої довжини ручку я хочу мати. Повертаюсь до вас, коли я вже дов'язала потрібної довжини ручку. Так, тут в мене було з'єднання ниточок. Щось тут торчить, то можна просто відрізати. Вони там надійно, надійно закріплені. Так, і тепер ось дов'язала. Зараз подивимось, чи це в мене закінчилось так, як треба по малюнку. Є, так, як треба по малюнку. Отже, ми можемо підрізати нашу ниточку. Ну, десь цього достатньо буде.
Є. Так, і в нас є голочка. Можна гачком, але голочкою буде зручніше пришити нашу ручку з іншого боку. Можна порахувати кількість рядів, ой, кількість петель, де в нас тут половина. А можна отак от скласти. От в мене тут половина, отже тут чотири. Ось моя четверта. Я захоплюю за стовпчик і тут за стовпчик. Так буде надійніше зшивання. Далі за стовпчик наступний. Я тут роблю, ніби повертаюсь назад. За наступний, назад, в цей же, наступний і ось сюди, в цей же. І все, виводимо нашу нитку. Бачите, так менш помітно. Ну так, тут у нас ніби є шовчик, але воно гарно з лицевого боку. Закріплюємо нашу ниточку. Та що ж таке? І просто ховаємо між нашими петельками. Можна ще пару стібків ніби між нашими стовпчиками заховати.
Цього буде достатньо. Що ж, перевіряємо, які в нас тут ниточки залишились. Я навмисно не ховала жодну з них, щоб заховати разом з вами. Теж тут затягнула наше магічне кільце. А, розслоїться нитка, не люблю таке. Ну, що зробиш? Можна залишати довший кінець на початку нашого в'язання, щоб не мучитись, як я. Ну, вчіться на моїх помилках. Нам треба таких кількості бочків зробити. Ви бачите, в мене тут не вистачає нитки зробити вузлик. І в наше ж кільце заховуємо нитку. Таких пару стібочків буде достатньо. Зайве відрізаємо. Так, дивимось по нашому з'єднанню. Так, тут видно, але з лицевого боку цього буде не видно, тому я не парилась, щоб відрізати кожен кінець. Борюсь своїм перфекціонізмом. Так, ось цю нам треба закріпити. Тут мені буде зручніше зробити гачком. Мені треба зробити таку ніби петельку, щоб наша нитка нікуди не ділась. Вузлик є. І далі це ми ховаємо теж між нашими петлями, які між нашими стовпчиками. Теж можете брати голку, як зручно.
Ну, тобто, ви бачите, гачком це теж можна зробити, якщо у вас немає потрібної голки, немає проблем. Можливо, голкою це просто буде трошки зручніше, або е, якщо взяти меншого, менший гачок, то й буде зручніше. Так, заховали наші ниточки. Ну що ж, я вітаю! Грифіндорський холдер готовий! Па-па-па! Пляшечка моя пляшечка. Треба взяти пляшечку і приміряти. Пам-пам-пам! Пам-пам-пам!